От я мріяла про новий телефон, і мені його подарували. Отже, збувається.
А я просила, просила у батьків собаку, а вони категорично проти, отже не збувається.
А я хотіла, щоб ми з батьками поїхали до Франції. Мрії збуваються.
А я просила не примушувати мене ходити до школи з молодшим братом.
Ну це ти вже взагалі, хіба це мрія?
Ти не знаєш мого брата.
Я знаю свого, вони всі однакові.
Дівчата, ну то кому як пощастить, мені щастить, ну і все.
Щастить, то не треба цим хизуватися, так некрасиво.
Некрасиво бути нещасливим. Ось так.
Дівчата, зараз пересваримось. Ні із-за чого.
Дійсно, от якби у нас була спільна мрія, тоді б перевірили, збувається чи ні.
Так, швидко, швидко. Про що ми усі мріємо? Пропонуйте.
Купу морозива?
Ні. Може, гарно закінчимо четверть?
А якщо круїз навколо світу?
Батьки не відпустять.
А може...
Мікаша повернулась з гастролей.
Завтра концерт у Львові.
Вона мрія! На цьому сайті жодного квитка. Та що ж це таке?
Ми вже на двох дивилися, на Мікаша жодного квитка.
Хлопці, ви не могли нам цю новину раніше принести?
А що ми? Ми тільки дізнались відразу і прибігли.
Дівчата, ми ж знали, що ви фанатієте від Мікаша, то й летіли до вас зі звісткою.
Летіли і не долетіли, і з вами наша мрія відлетіла.
От вам і погадали, як на ромашці, збувається чи не збувається.
<laughs> Впізнала. У тебе зберігся мій номер телефону? Це добре. Та що в школі? В школі трагедія. Але ти можеш допомогти.
Всім привіт! О, а я в цьому залі не раз виступала.
Анна Боднар, шкільна газета. Як давно ви навчалися в цій школі?
О, я нещодавно її закінчила.
Кінцам Габріела Маєн, шкільне радіо. Зі скільки ви років співаєте? З ким ви дружили в школі?
А який ваш улюблений виконавець?
А у вас було шкільне кохання?
У яких країнах ви бували?
Як надовго ви у Львові?
Чекайте, чекайте, я відповім на усі ваші запитання. Хоча, якщо чесно, такого пристрасного інтерв'ю у мене ще не було. Так всі накинулись. Приємно.
Та ми взагалі круті.
Ми можемо з вами гастролювати як фанат.
А це непогана ідея.
Клас! Та ж ми усі ваші пісні знаємо.
Ми можемо підспівати і заводити публіку.
А ми можемо бути охоронцями.
Так, зіркам же ж потрібні охоронці.
Знаєте усі мої пісні? Ну що ж, давайте перевіримо. You cry, feeling lonely for a short time. You die, my heart one time. I don't wanna lose my mind.
Що ж, мрії таки збуваються.